Добрий день, педагоги, здобувачі освіти та їхні батьки нашої рідної Донеччини. Вітаємо вас на черговому уроці незламності, що проводиться з ініціативи Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації.
Сьогодні з вами на уроці Єлизавета Миколаївна Чучина та здобувачі освіти Державного навчального закладу Слов'янський професійний аграрний ліцей.
Світлана Василівна Євсеєва і Людмила Миколаївна Омельченко та здобувачі освіти Нікольської гімназії «Софія». Нагадуємо про правила поведінки під час повітряної тривоги. Якщо в регіоні, де ви знаходитесь, лунає сигнал «Увага! Повітряна тривога», негайно йдіть до найближчого укриття. Відеозапис трансляції урока незламності можна буде подивитись потім, після завершення тривоги. Якщо повітряна тривога оголошена в усіх регіонах України, то урок незламності буде перервано та відновлено після її завершення. Війна, розв'язана Росією проти України, понад усе є війною на знищення української ідентичності. Що міцнішою є наша національна ідентичність, тим міцнішою у протистоянні з російським агресором є українська нація. Наш сьогоднішній урок присвячений не просто історії чи політиці, він про наше внутрішнє «я». Ми поговоримо про супергеройське завдання – ремонт та очищення свідомості. Шановне учнівство, чи готові ми з вами до цієї розмови? Давайте перевіримо ваш настрій, з яким починаємо урок. Подивіться, будь ласка, на картинки. Як ви себе почуваєте зараз? Який маєте настрій? Напишіть, будь ласка, цифру в наш час. Так, бачу, є задумані, трохи сонні. Готові до роботи. Так, добре. Дякую за ваші реакції. Добре, що наш настрій оптимістичний. Це знадобиться під час обговорення викликів, що постали перед українським суспільством. А зараз про правила поведінки на сьогоднішньому уроці. Піднімайте руку, якщо бажаєте відповісти на питання. Коли говорить хтось інший, вимикайте мікрофони. А так, активність та ваші реакції завжди цінуються.
Будь ласка, уважно подивіться на колаж на екрані. У ньому закодоване послання, тема нашого уроку. На які елементи колажу ви перш за все звернули свою увагу? Можете писати в чаті, за бажанням озвучити, піднявши руку. Будь ласка. Демонтаж пам'ятників. Молодці, ще. Активніше, активніше. Що ви бачите? Перейменування вулиць. Вірно. Супер. Нові назви вулиць, перейменування, нові назви міст. Вірно. Нові назви міст на карті України, надпис на прапорі «Воля», звільнення від Радянського Союзу, від Ес Ер Ес Ер. Які ви молодці! Чудово! А що об'єднує всі ці, здавалось би, такі різні картинки? Як ви думаєте? Незалежність. Бачу відповіді ще. Декомунізація. Ой, які ви молодці! Супер! Нове майбутнє. Вірно, вірно. Тобто, що ми бачимо? Зміни, да? Все це об'єднує зміни, прощання з минулим, боротьба нового зі старим, свого роду генеральне прибирання українського нашого простору. І все це цеглинки процесу, який називається декомунізація. Шановні глядачі ютуб-трансляції, будьте уважними. Потім ця інформація знадобиться для онлайн-вікторини, посилання на яку міститься в описі відео.
Отже, декомунізація – це система заходів, спрямована на звільнення від впливу та наслідків комуністичної ідеології як несумісної з основоположними правами і свободами людини і громадянина. Декомунізація здійснюється на підставі законів, ухвалених дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, серед яких Закон про правовий статус та вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у двадцятому столітті і про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів та заборони використання їх символіки. Перш за все, було заборонено пропаганду комуністичного тоталітарного режиму, а саме поширення інформації, спрямованої на виправдання його злочинного характеру, публічне використання, виготовлення та поширення продукції, що містить комуністичну символіку, По-друге, демонтовано пам'ятники та пам'ятні знаки, написи, присвячені подіям, пов'язаним з діяльністю Комуністичної партії та радянської влади. По-третє, здійснюється перейменування областей, районів, територіальних громад, населених пунктів, вулиць та інших об'єктів, у назвах яких колись було використано імена ватажків комуністів. Найголовнішим напрямом державної політики національної пам'яті в Україні є відродження історичної пам'яті українського народу. Під час підготовки до уроку незламності ми запропонували вам випереджальне завдання – опрацювати інформацію про перейменування в ході декомунізації вулиць, провулків, площ вашого міста або села, перейменування населених пунктів нашої області. І на підставі цієї інформації пропоную вас поділитися вашими оціночними судженнями про доцільність таких перейменувань. Я знаю, що у нас є інформація про Слов'янськ. Будь ласка, Данило Ходієнко.
Головна площа мого рідного міста Слов'янська до дві тисячі шістнадцятого року називалася площею Леніна. Володимир Ленін Ульянов, ідеолог більшовизму та очільник уряду Радянської Росії, яка у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почала війну проти Української Народної Республіки. Він був ворогом усього українського і писав: про національну культуру взагалі можуть говорити тільки клерикали або буржуа. Послідовники Леніна із радянського пропаганду вважали священників та підприємців злодіями і в тисяча дев'ятсот тридцятому році влаштували на центральній площі Слов'янська антирелігійний карнавал. Спалили понад чотирьох тисяч ікон. У Троїцькому соборі влаштували клуб, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році остаточно знесли храм, побудований у дев'ятнадцятому столітті. Саме тому вважаю історичною справедливістю перейменування площі Леніна у Слов'янську на площу Соборну, на честь цього зруйнованого храму, одного з багатьох злочинів комуністів проти української культури.
Дякую, Данило. Є у нас інформація про перейменування Володарського селища. Максиміліан Кушнір, будь ласка.
Так. Чому радянська топоніміка є неприпустимою? Колишня радянська назва Володарське. Ким же був цей Володарський? Володарський, справжнє прізвище якого Гольдштейн, член Російської соціал-демократичної робітничої партії. Після жовтневого перевороту став народним комісаром, тобто міністром більшовицького уряду у справах друку, пропаганди та агітації. Пропагував комуністичну ідеологію зі сторінок «Червоної газети» у Петрограді, редактором якої був. Він ніколи не жив у Нікольському, наш населений пункт перейменували на його честь після вбивства Володарського в червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тільки за офіційними даними тоді було розстріляно майже вісім тисяч чотириста осіб, із них у Києві вісімсот двадцять п'ять осіб, а заарештовано біля вісімдесяти семи тисяч. Тому заборона назви Володарське цілком виправдана. Ми маємо співчувати жертвам комуністичного режиму, а не їх катам.
Сучасна назва нашого селища Нікольське є історичною, існує з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року та нагадує про Святого Миколая, покровителя дітей і мандрівників, захисника тих, хто опинився у скруті. Саме на його честь побудували та освятили церкву засновники села, переселенці задунайські козаки.
Дякую, Максима. І хочу вам ще нагадати, що з дві тисячі двадцять четвертого року селище Нікольське було перейменовано на Микільське. Це перейменування відбулося відповідно до постанови Верховної Ради України про перейменування окремих населених пунктів та районів. І ще є у нас цікава інформація. Єгор Сахно хоче розказати, як треба перейменувати області України.
Зараз дуже гостро стоїть питання про перейменування двох областей України – Дніпропетровської та Кіровоградської. Оскільки назви областей зафіксовані в статті сто тридцять третій Конституції України, для їх перейменування потрібно вносити зміни до Конституції, що неможливо в умовах воєнного стану. Але після його завершення вважаємо, що це потрібно зробити терміново. Наприклад, Георгій Петровський, чиє ім'я міститься в назві Дніпропетровської області. Це комуніст, який був одним з учасників встановлення радянської влади на Донеччині. Потім, потім очолював вищий орган державної влади Радянської України – Всеукраїнський центральний виконавчий комітет. Він причетний до трагедії масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього року і голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого та тридцять третього року. Зокрема, Петровський відмінив рішення Української економічної ради тисяча дев'ятсот двадцять другого року про обстеження становища в неврожайних українських губерніях, чим фактично позбавив голодуючих селян допомоги. Як можна залишити назву області на, на честь цієї людини, на совісті якої голодні смерті мільйонів українців?
Дійсно. Дякую за вашу роботу, хлопці. Ви дуже багато опрацювали матеріалу, і нас, вам, нам вас було дуже цікаво слухати.
Шановні здобувачі освіти, ви навели ґрунтовні аргументи щодо доцільності перейменування вулиць і площ, населених пунктів та областей, названих на честь комуністичних ватажків. Але код нації формується не лише на відміні неправильного, аморального, а й на створенні нового пантеону справжніх героїв-борців за волю українського народу, незалежність і територіальну цілісність української держави. Наші здобувачі освіти підготували міні-проєкти з пропозиціями імен патріотів України, якими можна назвати вулиці, підприємства та установи Донецької області, і записали їх на дошці. У чаті ви бачите покликання, де можете доповнити цей список. А зараз давайте послухаємо декілька із запропонованих варіантів. Слово надається Марченко Павлу.
У мене така пропозиція: коли ми повернемося у Микільське, треба облаштувати новий сквер або парк і назвати його на честь Андрія Ляха, першого кошового отамана Задунайської Січі. Чому? Тому що Микільське засновано переселенцями-козаками Задунайської Січі. А серед усіх її отаманів найбільш гідним вважають саме Андрія Ляха. Після руйнування Запорізької Січі за наказом Катерини Другої він разом із п'яти тисячами козаків перейшов через російсько-турецький кордон. Врятував від росіян січову ікону Покрова Пресвятої Богородиці. Андрій Лях гідний того, щоб його пам'ятали.
Обґрунтувати свій вибір бажає Предков Максим. Будь ласочка. Максим, тобі слово. Слово надаємо Бардакову Олександру.
Зараз. Я пропоную під час перейменувань вулиць, скверів та інших топонімів Слов'янська увічнити пам'ять Анаста... Атаназія Гонти. По-перше, Атаназій Гонта, справне, справжнє прізвище Опанас Бітюков, народився та виріс у Слов'янську. По-друге, він брав участь у Українській революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого та тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Боровся з ворогами українського народу зі зброєю в руках. Був командиром першого кінного полку імені Максима Залізняка, окремої кінної дивізії армії У Н, У Н Р. У дві тисячі двадцять першому році пам'ятка, ой, пам'ят, да, пам'ятка дошка на честь Анатазія Гонти була відновлена у Со-, у Слов'янську на будівлі хіміко-технологічного технікуму. Слід продовжити роботу з увічненням його пам'яті.
Надаємо слово Приткову Максиму.
Шановні здобувачі освіти, слово надаємо висловити думку про Антона Заєць. Хто готував міні-проекти, шановні?
Олександр, будь ласка.
Від...
Олександр.
Відкликніться, будь ласочка.
Зараз, секунду. Я пропоную назвати вулицю або сквер Слов'янська на честь Антона Зайця, героя російсько-української війни. Він народився і виріс у Краматорську, але вчився в нашому Слов'янському професійному аграрному ліцеї. Отримав фах тракториста-машиніста. Був щирою, доброю та світлою людиною. Антон у дві тисячі двадцять першому році уклав контракт зі Збройними силами України. Став механіком-водієм танка в дев'яносто другій окремій механізованій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. А після початку повномасштабного російського вторгнення до кінця лишався вірним присязі та своєму народові. Загинув у боях за звільнення Харківщини двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Вічна слава герою!
Свою думку висловлює Доценко Софія.
Ми пропонуємо перейменувати населений пункт Нікольської громади або назвати вулицю в будь-якому українському місті на честь випускниці нашої Нікольської гімназії «Софія» Аліси Мороз. В мирному житті вона отримала спеціальність менеджмент і адміністрування організацій підприємств в Маріупольському державному університеті та мріяла відкрити родинну кондитерську. Але в дві тисячі чотирнадцятому році на Донецьку землю прийшла війна. Аліса займалася волонтерством, допомагала батальйонам поліції. Вже на початку дві тисячі вісімнадцятого року вона прийшла в окремий загін спеціального призначення ен ге о «Азов». Через кілька місяців її прийняли на службу за контрактом. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Аліса звільнилася з Азову і з маленькою донечкою переїхала на Львівщину у Стрий. Пробула там тільки два місяці, допоки її не запросили в сто сьомий батальйон сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони, що формувався в Маріуполі. І Аліса, не вагаючись, повернулася на Донеччину. В перші дні оборони Маріуполя рота, в якій Аліса перебувала, потрапила в оточення росіян. Її врятували побратими з Азова, з якими служила Аліса. Коли з'явився зв'язок, вона встигла розповісти сестрі, що знаходиться на Азовсталі, допомагає пораненим і просила піклуватися про свою доньку. восьмого травня дві тисячі двадцять другого року на бункер «Магазин двадцять», де знаходилася Аліса, росіяни скинули тритонну авіабомбу. Вона, на жаль, загинула. Але людина не вмирає остаточно, поки її пам'ятають. Нехай ім'я Аліси буде нагадування про патріотів-донеччан, наприклад, мешканцям Стрия, де вона провела два місяці в дві тисячі двадцять першому році.
Дякую за вашу роботу. Ви написали багато імен відомих українців, які дійсно мають бути увічнені в назвах. Є також імена героїв, які під час повномасштабного вторгнення відзначилися в захисті нашої свободи. Дякуємо вам, шановні здобувачі освіти, за вашу небайдужість і активну громадянську позицію. А тепер подивіться на цю світлу, затишну українську хату. Це колиска та берегиня українського народу, його історичних та культурних традицій, символ щастя, добробуту, єдності сім'ї та роду. Але чи може дім бути по-справжньому нашим, якщо він має чуже ім'я, і ми говоримо в ньому чужою мовою? Після початку повномасштабного російського вторгнення українці усвідомили важливість відмови не лише від комуністичного минулого, а й від уявлень про нібито дружній російський народ.
У липні дві тисячі двадцять третього року набув чинності Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Він задав правову рамку для процесу, який називається деколонізацією. Закон визнає злочинною та засуджує російську імперську політику, яка в різні часи від Московського царства до сучасної Російської Федерації була спрямована на підкорення, експлуатацію, асиміляцію українського народу. Закон забороняє пропаганду російської імперської політики, використання їх символіки, вимагає знесення пам'ятних знаків, перейменування топонімів і назв підприємств та установ на честь осіб і подій, пов'язаних з російською імперською політикою. Отже, деколонізація – це очищення простору, що дозволяє нам свідомо обрати свою ідентичність, засновану на правді, гідності та волі. Це перехід від чужого коду до свого автентичного. А зараз ми спробуємо визначити слова, які допомагають підтримувати та берегти наш код. Пишіть варіанти в чаті, глядачі трансляції пишіть свої відповіді в коментарях.
Будь ласка, мова. Я бачу мова. Так. Свобода, гідність, незалежність, підтримка, взаємодопомога. Так, дякую. Дуже добре ви. Так, стійкість і демократія. Оце наш код, любі глядачі, любі наші друзі. Дякую вам за активність. Код нації – це те, що робить нас сильними та непохитними перед сучасними викликами, перед російською навалою.
Ти все життя українською розмовляєш?
Ні.
А я це без тебе знаю. От тобі теж, коли стало вкрай вже, ти взяв мову як зброю, щоб всім заявити, що ти українець.
Мова вважається генетичним кодом нації, оскільки вона є ключовим елементом національної культури та визначає самоідентифікацію народу. Доповніть, будь ласка, своїми варіантами, що мова для вас? Пишіть в чат, шановні глядачі трансляції. Що для нас мова, будь ласка? Що для кожного з вас це? Так. Це сила і зброя, дякую. Це підтримка країни, дійсно. Будь ласка, це наш код, да, дійсно наш код нації. Це перша колискова, це слово мама, це наш хліб, це сімейне тепло, це душа народу. Дякую за вашу активність, друзі.
Протягом багатьох століть російська влада чимало разів забороняла використання української мови в мистецтві, навчанні, побуті, намагаючись знищити національну єдність українців, а відтак український народ. Бо, як ми знаємо з історії, будь-яке загарбання територій починається саме із зазіхання на мову і культуру народу. Історія зараз не просто переписується, вона переписується українською мовою. Боронити свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом. Українська мова в усьому світі тепер асоціюється зі сміливістю та мужністю в боротьбі за волю, російська ж мова країни-агресора. Чому сила українців? Пропоную виконати вправу і дізнатися.
Мова.
Мова. Молодці, правильно. Духовний скарб наш.
Єдність.
Єдність. Це найпотужніша зброя, особливо зараз, да?
Сміливість.
Сміливість. Молодці. Риса, що стала синонімом українців в усьому світі, да? Далі.
Незламність.
Незламність. Це духовний щит наш. Так, вірно, ідеально, молодці.
Культура.
Культура, звичайно, душа нації, да? Так. Слідуюче.
Віра.
Віра. Джерело внутрішньої сили та надії нашої, так. І ще працелюбність.
Працелюбність.
Дійсно, любов до праці, наполегливість, старанність. Це присутнє саме нам, українцям. Так. Дякую вам за роботу. Ці сім слів складають сукупність цінностей, які зараз визначають характер української нації та її шлях до нашої перемоги.
Сьогодні ми обговорювали надзвичайно важливу тему. Ми розкрили, що таке декомунізація, довели, як важливо вивчати правдиву історію, а не нав'язані міфи. Ми дізналися про сутність поняття деколонізація, яка повертає рідний голос до нашого дому, відроджує українську мову. Деколонізація, декомунізація – це все ключі. Ключ до простору – почуття господаря, ключ до цінностей – відмова від культу сили, ключ до наративу – перезавантаження ролі. Ми перестаємо бачити себе як народ жертву історію. Ми бачимо себе народом-борцем, що протягом століть чинив опір іноземним поневолювачам. І все це ключі до щасливого, вільного життя українців. Ми не просто відмовляємось від радянських наративів, ми очищуємо наш дім і замикаємо на свій український ключ. Пропоную з'ясувати, наскільки ви зрозуміли тему. В чаті, будь ласка, напишіть цифру, яка відповідає вашому результату, або піднімайте ручки, якщо хочете озвучити.
Так, добре розумію, бачу. Це було просто чудово, дякуємо. Дуже раді, що ви зрозуміли, що вам сподобалось. Так, добре. Дякую за вашу активність і за ваші відповіді. Шановні глядачі ютуб-трансляції, наш урок завершено. Пропонуємо вам спробувати власні знання з декомунізації за допомогою онлайн-вікторини. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, на все добре.